Ловись рибко, велика й мала. В Україні запрацює рибна реформа. Днями відповідний закон ухвалив парламент. Зокрема, йдеться про запровадження електронних торгів на право промислового вилову риби. Як ці нововведення вплинуть на рибну галузь в Україні, дізнавалася Уляна Грищук.
Отримати дозвіл на промисловий вилов риби тепер можна онлайн. Перші лоти в системі «Прозоро-продажі» з'явилися ще 9 лютого.
У першому заході було оголошено понад 500 аукціонів. Багато з них вже завершилися. Кожен бажаючий, кому потрібно купити квоту на вилов риби, може зареєструватися, обрати будь-який з під'єднаних майданчиків до Прозоро продажі.
Ці електронні торги є не лише відкритими, а й конкурентними, пояснює нам Сергій Бут.
У порівнянні з тим, як було, да, і так, як стало, для розуміння, що за весь минулий рік дохід по такого роду операціях у Держрибагентстві становив близько 10 мільйонів. Зараз за неповні 3 місяці роботи в системі ми маємо показник майже у 10 разів більше.
Експерти прогнозують, реформування рибної галузі вагомо збільшить надходження до місцевих бюджетів та кількість нових користувачів водних біоресурсів.
На аукціонах взяли участь там більше 50 нових учасників ринку, що з свого боку зробило конкуренцію і фактично за рахунок цього піднялася ціна.
Натомість нововведення стало рентабельним як для держорганів, так і для самих покупців лотів, адже отримання квот на вилов стало швидким та прозорим.
Раньше процесс получения квот, ну, был крайне непонятный. Он происходил там за закрытыми дверями, там раз в 5 лет, по каким критериям, по каким принципам эти квоты выдавались, крайне непонятно. С вот проведением аукционов у нас появилась возможность купить эти квоты при наличии у нас всей материально-технической базы.
Донедавна промисловий вилов риби був можливий в річці Дунай, понизі Дністра, водосховищах Дніпра та частині Дніпровсько-Бузької гирлової системи. Нині в прозоропродажі можна позмагатися за право рибалити у Чорному морі. Утім, через зміну небезпеку у воді деякі підприємства вагаються брати участь в цих торгах.
У нас для работы на море все есть, необходимая база, материально-техническая, причалы, документация. Но пока что мы на стадии принятия решения. Есть большие риски, что море не откроют. Ну, пока по информации от наших здесь береговых всех служб, это вот, ну, обеспечить безопасность промысла на море пока крайне затруднительно.
Однак у Держрибагентстві пояснюють, що керуються безпековою ситуацією в Україні.
До Чорного моря у нас, ну, дотична, скажімо, і Миколаївська область, Одеська область. Миколаївська область має дозвіл на лов в прибережній зоні, через то були виставлені лоти на Чорне море.
У парламенті вважають, що ухвалення рибного закону – це великий крок до посилення продовольчої безпеки в Україні та розвитку промислового рибальства. Наступний етап нововведень – запровадження єдиної електронної системи «Є-риба».